Люди з обмеженими можливостями, вагітні жінки та пенсіонери. Для цих груп населення особливо важливо мати доступ до укриттів, які б враховували їхні потреби та забезпечували комфорт у пересуванні. Саме тому укриття освітніх закладів Кременчука облаштовують спеціальними підйомниками, а також відповідно облаштованими санвузлами. Передбачена і підлога без порогів.
Зараз проводяться роботи на наших освітніх закладах для того, щоб маломобільні групи населення мали можливість користуватися укриттями. Для цього встановлюються підйомники спеціальні, які будуть дозволяти людині на візочку спуститися до укриття. Робляться додаткові проходи в стінах для того, щоб зменшити шлях тих людей, які хочуть скористатися укриттям, до самого об'єкту. Інклюзивність укриттів стала принципом, за яким ми будуємо нові об'єкти в наших освітніх закладах.
Питання безбар'єрності стосується не лише людей із інвалідністю. Доступність важлива для всіх – для батьків із дитиною у візочку, особи зі зламаною ногою. Наразі одночасно в трьох навчальних закладах Кременчука тривають такі роботи. Заклади готуються приймати містян, які належать до маломобільних груп населення. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.